П'ятниця, 29 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Вадимом Жемчужніковим. Чоловік родом з обласного центру, але разом із сім'єю проживав у селі Ходаківці. В цивільному житті працював торговим агентом. До війська приєднався в березні 2023 року. Служив у лавах 35-ї окремої бригади морської піхоти. Загинув 20 листопада під час виконання бойового завдання в Донецькій області. 47-річного чоловіка залишилися дружина, троє дітей, батько та брат. Поховали Вадима Жемчужнікова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Він дуже позитивна людина, він постійно був в такому настрої, він постійно сміявся, він навіть не можна було сказати, що він був на війні. Він дуже така хороша, дуже добра людина.
Дуже позитивний, голубоглазий, дуже гарний чоловік. І останні слова, що в мене є дуже багато записів його голосових, то він казав, що я приїду, каже, куплю квартиру, каже, і <laughs> буду тут жити вже в Хмельницьку, а не в селі. Останній час, що він говорив, він каже, я ідеаліст і дуже страшний, каже, я їх, каже, всіх там переб'ю, <laughs> каже, постараюсь скільки можу, то стільки переб'ю. От. А каже, я ідеаліст, і от то, що я останній раз з кумою бачилась, його відпустили на 5 днів, 3 дні на дорогу, 2 дні вдома він такий побув. І каже, що він з паличкою. Я кажу, так він же ж не годен ходити. Кажу, що ж там в нього з ногою дуже серйозне було. І вона каже, що ні, він каже, все рівно рветься туди.
Самовіддана, дуже хороша людина. Ми з ним, так сказати, з КМБ, ну, з навчання разом були. Ну, фахівець своєї справи, багато що пройшли, багато де були.
Це людина, зразу з якою знайшли спільну мову. От, завжди виконував бойову задачу. От, це дуже велика для нас втрата. От, він був нагороджений за операцію на лівому березі медаллю за мужність. От, евакуював багато побратимів. От, ну, тому зараз ми трошки збиті з пантелику, але ну, це війна. Ну, і, на жаль, винувата в цьому Російська Федерація.
П'ять автобусів з Чехії отримає Хмельницький. Транспорт нашому місту передає найбільший район тамтешньої столиці Прага-6. Він є партнером Хмельницького із березня 2022 року. У рамках співпраці чехи раніше передавали місту генератори, квадрокоптери, автомобілі. Діти загиблих українських військових їздили до Праги на відпочинок. Крім нашого міста, ще три автобуси чехи передають селу Білогородка Бучанського району Київської області. У Хмельницькому зелений колір на світлофорах замінять на смарагдовий. Про це повідомляють в КП «Бред». Це стосуватиметься лише транспортних світлофорів. Більше насичений відтінок стрілки на зеленій лінзі покращить видимість сигналу, що важливо для безпеки на дорозі, особливо в умовах низької освітленості, додають на підприємстві. Зміни розпочнуться з наступного року. Вони спричинені застосуванням нових стандартів відповідно до європейських норм. Всього на перехрестях у Хмельницькому нараховується 127 світлофорних об'єктів, але смарагдовий колір застосовуватимуть лише під час ремонту або встановлення нових. Практичний штучний інтелект для бізнесу. Безкоштовний одноденний тренінг для підприємців під такою назвою організували в Хмельницькому айхабі. Під час заходу учасники дізналися, як з допомогою розумного онлайн-помічника швидко аналізувати великі об'єми даних, створювати рекламні повідомлення, графіки, презентації, використовувати під час співбесід та оцінки кандидатів. На тренінг зареєструвалися понад 60 учасників.
Я вже більше року користуюся ChatGPT, спочатку як просто тестовий, зараз, в принципі, вже як постійний. Тобто мені подобається, як він працює, він допомагає зекономити час, він допомагає у певних моментах працювати з даними і розумію, що мені не вистачає знань. Буде цікаво поговорити з спікером, ну і з колегами, які будуть тут, хто як практикує дану можливість там працювати з цією програмою. Ну, я не знаю, чи це програма, чи це така система, <laughs> дуже важко зрозуміти, що це.
Буду розказувати і показувати на практичних прикладах, як штучний інтелект використовується для задач бізнесу. Будь-яка інформація, починаючи з текстової, графічної, аудіо, відео, все, що може робити людина, можна, я не говорю заміняти штучним інтелектом, але використовувати штучний інтелект для того, щоб оптимізувати задачі бізнесу. Особливістю бізнесу це є конкуренція, тобто ми маємо бути конкурентні. Якщо ми його не використовуємо, це будуть використовувати наші конкуренти. А якщо вони почнуть робити роботу швидше, якісніше, дешевше і загалом краще за нас, то ми будемо програвати цю конкурентну боротьбу. Тому насправді треба використовувати технології, інакше ми програємо конкурентну боротьбу з точки зору бізнесу.
Виставку світлин «Фотографи старовинного Бахмута» презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції представлені копії 100 фотографій і поштових листівок початку ХХ століття. На них історичні будівлі та краєвиди Бахмута і портрети людей різних професій та суспільних станів. Унікальні світлини цьогоріч оцифрували в рамках проєкту «Місто у валізі».
Відчуття були особливі. Вперше в руки взяв такі маленькі, старенькі світлинки. І многі були пошкоджені.
Все, що ми могли врятувати у 22-му році, ми вивезли, воно зараз зберігається у безпечному місці. Це такі безцінні скарби краєзнавства і культури нашого краю. Найбільше постраждало місто в роки Другої світової війни, багатьох будівель ми вже не бачили. Ну а ті, що дійшли до нашого часу, нещадно руйнуються сучасними російськими загарбниками.
По-іншому ми сприймаємо, мабуть, ці світлини більше не очима, а серцем, тому що знаємо, наскільки важливо вивести ці спогади, вивести світлини своєї сім'ї. Ця культурна спадщина, історична спадщина дуже важлива. Нам хочеться, щоб Бахмут був в першу чергу в уяві людей таким красивим, старовинним, зі своєю унікальною історією.
Змагання серед учениць 5-9 класів відкрили серію волейбольних протистоянь в рамках Хмельницької шкільної ліги. Розпочали боротьбу 15 дівочих команд загальноосвітніх навчальних закладів. З наступного тижня приєднаються збірні 10-11 класів. Вже після баталій між дівочими колективами вийдуть на старт юнацькі. В департаменті освіти повідомили, що до кінця року відбуватимуться відбіркові етапи. Фінальну частину Хмельницької шкільної ліги з волейболу проведуть уже у 2025 році.
Перша гра була доволі така вдала для нас, і ми, в принципі, розраховували на такий результат. Наша команда була гарно підготовлена, ми довго тренувалися, і ми взагалі дуже, дуже хотіли цієї перемоги, і ми її якби досягли. Ця гра була дуже напружена. Ми при тому раніше грали товариську гру з цією командою, і ми знали, що вони доволі сильна команда, і з нею буде доволі важко грати. Але саме для цього моменту ми тренувалися, і вже далі до нових досягнень ми будемо йти обов'язково.
Ми проводимо на трьох базах шкільних: це ліцей 3, ліцей 14 і ліцей 6, де ми зараз знаходимося. Як ви вже спостерігали, там дійсно йде така заповзята, напружена боротьба. Всі бажають і прагнуть вигравати.
Я хочу сказати, що волейбол останні роки в нас такий став популярний серед дітей, особливо серед дівчат. Як не дивно, серед дівчат більше з'являється команд закладів освіти, чим в юнаків.
В волейбольній лізі є дві вікових категорії хлопців та дівчат. Це поділені на 5-9 класи та 10-11 класи. Грають дві партії до 25 очок. Якщо рахунок 2-0, то все. Якщо 1-1, то буде третя вирішальна партія до 15 очок.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!